Дорогі друзі, ще раз наголошую, неважливо, великим чи малим, але щоденно допомагайте нашим хлопцям Збройних сил України. Хто може великими подарунками, хто може меншими, але допомагайте. Робіть те, що просять хлопці. Я дякую нашому депутату районної ради Олені Повстяній, її дівчатам з відділу Запоріжжяобленерго, які сьогодні приготували для наших військових штурмів млинці з творогом, з курочкою, тортики, мед, різні смаколики своїми ручками. І передають сьогодні нашим штурмам. Прошу вас, допомагайте хто чим може, чи великими партіями генераторів, чи от такими смаколиками, але допомагайте щоденно, щоб наші військові знали, що ми з ними. І швидше наближали перемогу. Оленочка, велике дякую тобі за все, що ви робите. І я думаю, що <laughs> головне, що подякують наші хлопці, побачать ваше тепло і підтримку твого відділу, твоїх дівчат і особисто тебе. Спасибі велике.
Дуже велике дякуємо за смачні млинці, за допомогу для З С У. Дуже велике дякуємо від мене, від хлопців, від всіх. Слава Україні!